Міністерство закордонних справ Німеччини закликало своїх громадян уникати поїздок до Росії найближчими тижнями. Зараз всі говорять про символічність цієї дати, 24 лютого. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які сценарії Росія може нам тут підготувати? Це може бути стандартний ракетний обстріл, як завжди.
Ну, бачите, ви кажете, вже стандартний ракетний обстріл. Да? В принципі, ми вже не то, що до цього звикли, до цього
Вже в голові не вкладається, але вже стандартний він чомусь для нас.
І навіть погодьтеся, да, коли був період, коли тривалий час не було ракетних обстрілів, всі ходили, так, а де ж ракетні обстріли, коли ж вони вже будуть? Давайте вже ракетний обстріл, потім тривога, ракети залітають, і всі такі, фух, типу, ну все, ну зрозуміло, що там так, жертви, є руйнування, немає світла, немає зв'язку, тепла, води, але якось всі видихають, фух, ну наконець-то, да, постріляли вже. Чого очікувати? Я вважаю, що росіяни вже показали все, на що вони здатні, ще в лютому-березні 22-го року. Тобто всі найкращі війська, найкраща техніка, авіація, все, що в них було, ракети, вони вже показали. І сказати, що там у них ще в кармані є там чи в рукаві туз такий, вони як покажуть, капець їм буде. Ну, єдине, що ядерна зброя, ну, слухайте, вони вже і з травня місяця вже погрожували. Кияни відповіли з гумором, сказали, що підуть на любовні втіхи до гори Щекавиця. Да? Ну, окей, така відповідь була. Але з травня місяця вже немає взагалі розмови про ядерну зброю. Тобто, пам'ятаєте, Financial Times писали, що начебто Сполучені Штати мали розмову з Китаєм, Китай натиснув на Радянський Союз, завжди хочеться сказати, на Російську Федерацію. Так, ви США з ядерною зброєю, а ви, американці, США з літаками для України. І, в принципі, такий баланс хоп, одразу з'явився. Так, в пропагандистських каналах, там Сімонян, Соловйов, надо вжарить, надо ударить, але з офіційних якихось позицій, маю на увазі серйозно, Медведєв теж не рахується, алкоголік з Москви, ядерна зброя зникла. Резюмуючи, що росіяни можуть викинути? Ну, не знаю, можливо, підвищений ракетний обстріл, можливо, балістичні ракети з Ірану натягнули, можливо, зробили, ну, як кажуть, за ліцензією іранські безпілотники, але там модифікували їх, зробили їм апгрейд, можливо, їх будуть використовувати. Можливо, буде десь, спробують показати принаймні наступ на якомусь іншому напрямку, а може взагалі все обмежиться. От сьогодні зараз десь готується послання Путіна до федеральних зборів Російської Федерації. І є така інформація, що начебто спробують переграти це СВО, да, спеціальну воєнну операцію, яка не має взагалі жодного законодавчого підґрунтя, навіть за мірками Російської Федерації, без зрозумілих цілей, завдань, якоїсь нормативної бази, зроблять ребрендинг на користь КТО, контртерористична операція. Цей термін, він прописаний в законодавстві Російської Федерації, може вводитися на тривалий час.
Наприклад, в Чечні він існував з 99-го по, увага, 2009 рік, тобто 10 років. Але що це означає? Ну, для нас, українців, ой, і що? І що тепер? Да, там, ну, було СВО, тепер КТО, ті ж самі яйця по 17 гривень, тільки в іншій обкладинці, в горці там, або в профі. Ну, нічого не відбувається. Але ця історія має велику таку аналітичну складову для розуміння ситуації, що відбувається в Кремлі. Це СВО, якщо відкрити законодавство Російської Федерації, хоча воно більше нагадує поняття, да, таке, хоча називається законодавством. Що це означає? СВО, ой, перепрошую, КТО, КТО вводиться в дію рішенням, якщо там, ну, в залежності від території, якщо маленька територія, там, наприклад, якийсь район, то рішенням регіонального керівника Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Якщо все ж таки рішення буде ухвалено щодо введення КТО по всій території, де йдуться бойові дії, то однозначно це рішення буде ухвалюватися, увага, директором Федеральної служби безпеки Російської Федерації, є такий Олександр Бортніков. Ну, знову таки питання, ну і що, ну хай він, ну і що, ну ухвалив, да. Він, до речі, також приймає рішення про скасування цього КТО, але що головне, керування всією цією операцією відбувається саме директором ФСБ. Тобто, зрозуміло, да? Якщо рішення таке буде ухвалено, то керувати війною будуть саме чекісти російські. Це означає, що знову крен пішов, але вже в іншу сторону. Пам'ятаєте, вторгнення, да? Військові, там, кадирівці, да, приймають участь. Потім Путін бачить, що ну, нічого не відбувається, крен в сторону кадирівців, пригожинців, там всю осінь там пригожинці вербували людей, військові були десь в стороні, їх там відтягнули, Лапіна викинули, Герасимова там поносив Пригожин як хотів. Після війни знову вирівнюється система, да, призначається керівником операції Герасимов, знову військові, знову всі збалансовані, але пригожинці там починають їх вибивати, Кадиров каже, та я взагалі, я не я, хата не моя, я взагалі з Міноборони завжди був. І це означає, що і там по законодавству, по російському, керівник КТО може залучає всі угруповання, які наявні, військових, рятівників, росгвардійців, там, ну, всі-всі-всіх. Тобто він буде керувати війною, чекісти будуть керувати війною. Тепер це ще буде означати зменшення ролі Пригожина. Тобто я думаю, що його будуть максимально відтягувати. ФСБшникам він взагалі не подобається. Військові тепер просто як м'ясо взагалі. Тобто вони безправні, вони це розуміють, російські, що вони безправні, без права голосу. Їх завдання тільки піти і померти за що, незрозуміло за що. І я впевнений, що в зворотньому напрямку ця операція, ну, як вони називають, нікуди не піде. Тобто від чекістів до знову військових, я думаю, не дадуть забрати. Чекісти будуть тримати до останнього, і це означає черговий віток напруженості. Я кажу, Стружка буде летіти, оскільки є протистояння між ФСБшниками та військовою розвідкою Міністерства оборони Російської Федерації. Вони завжди один одного не полюбляли, кажуть, ви дуболоми, ні, це ви дуболоми, ми умні, ні, ви багаті, ви корупціонери. І ось це протистояння в будь-якому випадку, нова магістральна лінія протистояння, там будь-яка, ФСБшники військові, ФСБшники кадирівці, ФСБшники пригожинці, для України це тільки клас, це тільки за, оскільки немає монолітності, і її не буде, і на фронті для нас, ну, це більше буде прийнятно, ніж там, що було раніше.
Да, до речі, ви бачили, що Кадиров хоче створити теж свою приватну військову армію на кшталт вагнерівців. Ну, ми знаємо, що Росія, ну, якби в Чечні то є якась чеченська гвардія, там немає армії. І як ви думаєте, може це спроба обійти цю заборону?
Пам'ятаєте, ну, ще радянський фільм, але «Вечора на хуторі», да, близ Диканьки, там є така фраза, коли цей Вакула прийшов з мішком до цього, господи, там вареники їсть, чи забув, як звуть, і він шукає чорта. Він йому відповідає, там, десь в такому дусі, там, наша людині чорт, коли він його за спиною носить, да? Там, ну, чорт в мішку сидить. Тобто можна перефразувати і сказати, нащо Кадирову ПВК, якщо в нього і так власне ПВК під назвою Чечня. Тобто все, що відбувається, це його ПВК. Йому хочеться дуже лаври, такої, знаєте, бути відомим. Так, він відомий, Кадиров, але йому вже тісно. Тісно в Чечні. Слишком много для Атоса, слишком мало для графа де ля Фера. Він себе вже ні, та? Він починає коментувати військові питання, політичні питання, міжнародні питання, але всі ці коменти відбуваються в форматі, він лежить на золотому дивані, отак от телефон тримає, ти дон, там, такий дон. Тобто, ну, зрозуміло, ну, під стать його освіті, масштабу особистості. Йому хочеться бути впливовим, впливати на весь світ, відправляти своїх людей по всьому світові, щоб його бойовиків брали там і Роснефть, і Лукойл, десь в Малі, Центральноафриканська Республіка, щоб у нього була така гвардія. Але це бажання натикається на те, що всі ПВК, які зараз є в Російській Федерації, навіть ті, хто створюється за підтримки російських олігархів або там вагнерівці в самій Російській Федерації, вони віртуальні. Що значить віртуальні? Так, є там люди, там можна перелічити там 100, 200, 300, 500 тисяч людей, але вони не мають на озброєнні там літаків, танків, стрілецької зброї, там, гранатометів. Тобто все це в них є, коли вони їдуть на війну. Коли вони з війни виїжджають, вони це, як знаєте, з шахти виходиш, ти роздягнувся, все повісив тут, і воно залишається там в придбанничку такому. А ти виходиш на материк без нічого. Тобто вони повинні розуміти, і вони це розуміють. Тобто армія віртуальна. У Кадирова навпаки, все в нього є. В нього є там і Плюс, ну, такі бронемашини є, багато стрілецької зброї, гранатомети все є, але він дуже обережно свариться з Шойгу. Спочатку він там товаришував, потім Лапіна, там вони цього командувача крили мать-перемать, але знову риторику змінив на те, що він підтримує. Чого він таку риторику зараз просуває? Кадиров дуже хоче, щоб у нього в Чечні була своя армія в якому плані? В нього є тільки піхотинці, правильно? Піхота, зверніть увагу, вони там на бронемашини десь проїдуть, бронемашин немає самих чеченських, не саме такі БМП, да, немає чеченських водіїв. Да? Ось бачимо на війні, вони там з автоматами бігають, десь там на цих автомобілях броньованих проїздять і все. БМП немає, танкістів чеченців немає, він цього дуже хоче, хоче, щоб у нього танки були, БМП були, авіації йому дуже хочеться. Система протиповітряної оборони, він вже неодноразово казав, дайте Чечні ППО, він хоче, щоб в нього була повноцінна армія. Тому він зараз ось так ось балансує і підтримує і Пригожина, і Шойгу, і ось так намагається всидіти на двох або трьох стільцях одночасно.
Іване, дуже дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього.
Дякую вам.
ПІДПИСУЙТЕСЬ НА НАШ КАНАЛ, ставте свої вподобайки, щоб бути в курсі всіх цікавих коментарів.